Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогоднішня рекомендація щодо ефективного управління своїми власними коштами звучить наступним чином. Створіть резервний фонд. Що таке резервний фонд? Резервний фонд – це сума грошей величиною в 3-6 місячних дохід ваш, наприклад, той, який у вас зараз є, чи з роботи, чи з власного бізнесу, чи з будь-яких джерел. І зберігайте ці кошти недоторканними. Для чого потрібен резервний фонд? Резервний фонд потрібен в першу чергу для вашої безпеки, для того, щоб ви в будь-якій ситуації свого життя, коли якби сталися якісь негативні, непередбачувані обставини, могли б взяти цей резервний фонд і використати на ці потреби, які у вас будуть. Тобто 3-6 місячний дохід, сума, зберігається, рекомендація така на короткостроковому депозиті від гнучкого депозиту, який ви можете використовувати кожного дня, докладати, знімати до місячного, трьохмісячного депозиту, і знімаємо ці кошти тільки в найнепередбачуваніші, найнегативніші випадки. В всіх рештах ситуаціях ті гроші лежать для того, щоб ми мали стабільність в своєму житті.